Перш ніж пояснити, в чому полягає основна тема цього відео, нагадаю, що в попередньому я розповідав про вплив невідомої планети Х на розвиток суспільства, зауваживши, що її період перебування в кожному зодіакальному знаку становить двісті шістдесят шість років. При цьому, як переконалися глядачі, ці двохсотшістдесятирічні періоди в історії людства сповна відображають характеристики знаків зодіаку, у яких на даний час перебувала планета Х, моя назва Прометей. Я охарактеризував цю планету як таку, що впливає на стан свідомості широких мас. І ці цикли є доказом філософської тези «Свідомість визначає буття». Сьогодні я насамперед хочу розповісти, як інформація про планету Х відображена у Біблії, після чого доповнити попереднє відео важливою частиною про те, як разом зі зміною періодів перебування планети Х, тобто Прометея, у зодіакальних знаках, зникають наддержави, які утворилися за попереднього періоду, та відбувається трансформація державного устрою мононаціональних держав, утворених в попередній період. Отож, питання перше. Чи відображена у Біблії інформація про вплив планети Х на суспільство? Сектанти відразу ж вам скажуть, що не відображена, позаяк, на їхню думку, Біблія не визнає астрології. Але ця думка є суб'єктивною і в цьому вони помиляються, а докази можна легко сформулювати кожному, хто знає Біблію, а заодно до кінця переглянув моє попереднє відео про планету Х. Із відповідною метою достатньо відкрити другий розділ книги пророка Даниїла та прочитати уривок від двадцять сьомого до тридцять п'ятого вірша, де розповідається про дуже цікавий сон вавилонського царя Навуходоносора, який він не міг пригадати без допомоги пророка Даниїла. Даниїл відповів цареві й сказав: таємниці, про яку цар запитує, не можуть відкрити цареві ні мудреці, ні чарівники, ані провидці, ані ворожки. Але є на небесах Бог, що відкриває таємниці. І він відкрив цареві Навуходоносорові, що буде останніми днями. І видіння голови твоєї на ложі твоїм були такими. Ти, царю, на твоєму ложі думав про те, що буде після тебе. І той, хто відкриває таємниці, показав тобі те, що буде.
А мені ця таємниця відкрита не тому, що нібито я є мудрішим за всіх живих, а лише для того, щоб відкрито було цареві розуміння, і щоб ти дізнався про думки серця твого. Тобі, царю, було таке видіння. Ось якийсь великий ідол. Величезним був цей ідол. У надзвичайному блиску стояв він перед тобою, і страшним був вигляд його. У цього ідола голова була з чистого золота, груди його та руки його зі срібла, черево його та стегна його мідні, гомілки його залізні, стопи ніг його почасти залізні, а почасти глиняні. Ти бачив його, доки камінь не відірвався від гори без сприяння рук, ударив ідола у залізні та глиняні ноги його і розбив їх. Тоді все разом роздробилося, залізо, глина, мідь, срібло та золото стали як порох на літньому току, і вітер забрав їх, і сліду не залишилося від них. А камінь, що розбив ідола, став великою горою і наповнив усю землю. Далі пророк Даниїл пояснює цареві, що означає видіння цього ідола. Золота голова – це Вавилонське царство. Срібні груди та руки – імперія, що нагадує нам імперію Ахменідів, створену персидським царем Кіром. Мідна черева та стегна – це імперія, відповідна до держави Олександра Македонського. Залізні гомілки та наполовину залізні стопи ніг, а наполовину керамічні – це, як випливає з характеристики Даниїла, є давньоримська імперія. Про те, що це за камінь, який роздробив ідола, Даниїл розповідає так. І за днів того останнього з царств Бог Небесний зведе царство, яке навіки не зруйнується. І царство це не буде передано іншому народові, воно знищить і зруйнує всі царства, а саме стоятиме вічно. Бо ти бачив, що камінь був відірваним від гори не руками людськими, і розтрощив залізо, мідь, глину, срібло та золото. Великий Бог дав знати цареві, що буде після нього, і вірний цей сон, як і тлумачення його. За днів Римської імперії була збудована Христова Церква, яка стоятиме вічно і яка зруйнує всю язичницьку релігію на планеті. Адже всі перелічені імперії були язичницькими за своїм віросповіданням.
Саме тому вони з'явилися у сновидінні Навуходоносора у вигляді величезного ідола. Але це пророцтво має ще один аспект. Справа в тому, що астрологія традиційно від прадавніх часів пов'язує метали із певними планетами та відповідними до їхнього володіння зодіакальними знаками. Зокрема, золото пов'язує із сонцем та знаком його володіння левом, мідь із Венерою та знаком її володіння Терезами, залізо із Марсом та знаком його володіння Скорпіоном. Срібло найчастіше пов'язане зі знаком рака, але коли йдеться про основний метал знаку Діви, то астрологи також вказують на ртуть і срібло, що ви бачите на скріні. Отож, якщо ми врахуємо цю астрологічну традицію, якій вже тисячі років, а також врахуємо той час, коли були засновані перелічені імперії, то відразу ж побачимо, що метали, якими характеризує ці імперії Біблія, відповідають добі заснування цих імперій. Перед вами скріни з моєї книги за дві тисячі п'ятнадцятий рік, який я демонстрував у попередньому відео. Цей скрін показує періоди перебування планети Х або Прометея у знаках зодіаку. Але щоб усі могли розібратися з цим питанням, поясню більш конкретно на прикладах. Перше Вавилонське царство було зруйноване ассирійським царем Сінахарібом у шістсот вісімдесят дев'ятому році до нашої ери. Але вже через десять років, тобто у шістсот сімдесят дев'ятому році до нашої ери, цар Ассирії Асархаддон вирішив відновити Вавилонське царство і наказав відбудувати місто Вавилон, яке було зрівняне із землею, затоплене рікою за допомогою греблі. Наступний шістсот сімдесят восьмий рік до нової ери вважається роком започаткування Нововавилонського царства, царем якого був Навуходоносор. Як це помітно із моєї таблиці періодизації планети Х у шістсот тридцять восьмому — триста сімдесят другому роках до нової ери ця планета перебувала у знаку Діви. А до цього, тобто з дев'ятсот четвертого до шістсот тридцять восьмого років до нової ери, перебувала в знаку Лева, яким володіє сонце і метал якого – золото. Саме тому голова ідола, який наснився Навуходоносорові, була золотою. Адже ця голова, за словами пророка Даниїла, символізує царство Навуходоносора.
У період перебування планети Ікс у знаку Діви у шостому столітті до нашої ери була створена царем Кіром Великим Персидсько-Мідійська держава, Персидсько-Мідійська імперія, яку історики називають державою Ахменідів. Відбувалося це, зокрема, й шляхом знищення персами Нововавилонського царства. Хоч традиційно планета Меркурій, яка володіє Дівою, ототожнюється із ртуттю, інша назва живе срібло. Проте нагадаю, що із двох металів, які астрологи рекомендують людям знаку Діви, основним є срібло, а інший такий метал – біле золото, який є сплавом золота та срібла із домішками інших білих цінних металів. Таким чином, основні метали Діви ртуть і срібло. Саме тому груди та плечі ідола, які відповідають Персидській імперії Кіра Великого, показані у сні Навуходоносора як срібні. Олександр Македонський народився триста п'ятдесят шостого року до нашої ери, тобто на шістнадцятий рік після переходу Прометея до знаку Терезів. І його імперія була створеною у відповідний період, зокрема й шляхом зруйнування імперії Персидсько-Мідійської. Безсумнівно для кожного, що метал Терезів та володаря цього знаку Венери – це мідь. Саме тому живіт та стегна ідола, які відповідають Македонській імперії Олександра Великого, показані у сновидінні Навуходоносора мідними. Римська республіка виникла наприкінці шостого століття до нашої ери. Ця держава перестала існувати в тридцятому році до нашої ери, після того, як вся влада в країні опинилася в руках Октавіана Августа. Таким чином, Давньоримська імперія була заснована як держава в період перебування планети Ікс або Прометея у знаку Скорпіона. Безсумнівно, що метал Скорпіона та володаря цього знаку Марса – це залізо. Саме тому гомілки та почасти стопи ідола, які відповідають Давньоримській імперії, показані у сновидінні Навуходоносора як залізні. Чому почасти ці стопи ідола глиняні чи керамічні? Можливо, тому що історія Римської імперії ділиться на два періоди.
Принципат до двісті вісімдесят четвертого року нової ери та домінат після двісті вісімдесят четвертого року. Йдеться про рік, коли Прометей вже перебував сто двадцять чотири роки у знаку Стрільця. Але більш ймовірно, що тут є ще інша причина. Імператор Константин у триста тридцятому році переніс столицю до Константинополя, фактично цим заснувавши Візантійську імперію, яка називалася Східною Римською імперією, і продовжила своє існування після загибелі Західної Римської імперії ще на багато століть. Серед протестантських інтерпретаторів дехто не погоджується із версією, що четверте царство сновидіння Навуходоносора слід ототожнити із Римською імперією. Як альтернативу пропонують елліністичні держави Сирію та Єгипет. Але сам пророк Даниїл, пояснюючи відповідне місце сновидіння, змальовує саме образ Давньоримської імперії. Він пише таке: «А четверте царство буде міцне, як залізо. Бо як залізо розбиває та нищить усе, так і воно подібно до нищівного заліза нищитиме і руйнуватиме». Як бачимо, в Біблії відображена символіка зодіакальних знаків у вигляді металів, знаків, якими проходив Прометей чи планета Ікс у періоди заснування перелічених імперій. Кажучи іншими словами, реалії астрологічного характеру пов'язані саме із періодами цієї виняткової планети, відображені навіть у Святому Письмі. Причому тут не йдеться про історичні книги Старого Заповіту, які могли містити певні інтерполяції, але про одну із пророцьких книг, одну із книг, які становлять основний скарб усієї дохристиянської частини Біблії. А позаяк навіть Біблія підтверджує це відкриття, то буде доцільним розглянути закономірності, які впливають на геополітику внаслідок переміщень планети Ікс із одного знаку до іншого. Зодіакальні знаки розміщені у такій послідовності, що кожен наступний з них є своєрідним запереченням цінностей попереднього. Наведу приклад. Для знаку Лева характерні такі риси, як широта, авторитаризм, помпезність та щедрість. Для наступного знаку Діви характерні економність, скрупульозність, раціоналізм у використанні ресурсів, регламентація всіх аспектів життя до дрібниць, що несумісно з Левом. Для наступного знаку Терезів характерні пацифізм, а також схильність до розкоші, що несумісно із попередньою Дівою.
Для наступного знаку Скорпіона характерні мстивість, жорстокість, войовничість, що несумісно із терезами. Для наступного знаку Стрільця характерні духовні запити, альтруїзм, що несумісно із Скорпіоном. Для наступного знаку Козерога характерні прагматизм та скептицизм, що несумісно зі Стрільцем. Продовжувати далі не буду, позаяк цей відступ від теми – це лише ілюстрація до теми, яка показує, що перехід надважливої планети зі знаку в знак супроводжуватиметься кардинальною системою зміни всіх тимчасових вартостей людства. І все, що створювалося в попередній період, зокрема і такі геополітичні утворення, як імперії чи супердержави, скоріше за все має бути зруйнованим у період наступний. Ми бачили це на прикладі Вавилонського царства, Персидсько-Мідійської імперії та Західної Римської імперії, але цей перелік можна продовжити. Наприклад, імперія ацтеків утворилася тисяча чотириста двадцять восьмого року у межах періоду Прометея в Овні, а була вона зруйнованою тисяча п'ятсот двадцять першого року невеликим загоном іспанських конкістадорів на чолі з Кортесом, що відповідає тридцять першому року перебування Прометея в Тільці. Тангутське царство в Китаї, яке також було імперією, виникло в тисяча тридцять восьмому році за доби перебування Прометея в Рибах, а було зруйноване воно полчищами Чингісхана у тисяча двісті двадцять сьомому році, на третій рік доби Прометея в Овні. Імперія гуннів виникла у другій половині четвертого століття, близько триста сімдесятого року. Це був період великого переселення народів, доба Прометея в Стрільці, а в чотириста шістдесят дев'ятому році імперія гуннів вже розпалася, а це вже доба Прометея в Козерозі, а точніше сорок третій рік відповідної доби. Деяким імперіям щастило пережити злам епох, проте вони зазнавали кризи на цьому переломі і повністю міняли своє обличчя. Отож, Сполучені Штати Америки, держава, яку можна назвати однією із сучасних імперій, утворена тисяча сімсот сімдесят шостого року, через двадцять років після початку доби Прометея в Близнятах, муситиме у найближчі десятиріччя або поміняти власне обличчя, або ж зазнати глибокої кризи. Адже у дві тисячі двадцять третьому році Прометей або планета Ікс переходить до знаку Рака.
Пропоную пригадати головну історичну подію попереднього періоду перебування Прометея в знаку Рака. Ця доба охоплювала відтинок часу із тисяча сто сімдесятого до дев'ятсот четвертого року до нової ери. Дану епоху історики називають темними віками, позаяк у відповідну добу загинула мікенська цивілізація разом із загибеллю Мікенського царства, яке припинило своє існування близько тисяча сотого року до нашої ери. А свого розквіту мікенська цивілізація досягнула за попередні двісті років у добу Прометея в Близнятах. До речі, свого найвищого розквіту цивілізація Атлантиди також досягнула за останні двісті п'ятдесят років свого існування в період Близнят, а загибель Атлантиди припадає на період Прометея в Раку. Сучасна Російська імперія також утворилася в добу Прометея в Близнятах внаслідок розпаду комуністичної імперії. Отож існує ще один фактор, який вказує на високу ймовірність розпаду Російської Федерації у дві тисячі двадцять восьмому році. На цю тему, до речі, є відео на моєму каналі. Також, очевидно, зазнають певної трансформації національні держави, які утворилися в добу Прометея в Близнятах. Зокрема, це стосується й України. Випливає висновок, що у той період Прометея, який тепер розпочався, можуть виникнути війни та стихійні лиха, які зроблять неможливим або ж незручним життя у великих містах. І такий висновок випливає не лише на прикладі загибелі мікенської цивілізації. Справа у тому, що планетою будівництва всіляких архітектурних споруд є Сатурн, який володіє Козерогом, знаком протилежним до рака. Отож із часом велике розкішне житло знеціниться із причини його ненадійності та проблемності його утримання. Урбанізація з часом зазнає зворотнього процесу. Село зробиться набагато кращим середовищем для виживання за місто. Велике землевласництво припинить своє існування. Земля буде розподіленою між членами громад, які виявлять бажання її обробляти. Продукти харчування коштуватимуть значно дорожче, позаяк їх буде менше, у зв'язку із більшими затратами праці на їхнє вирощування.
Зате вони будуть більш якісними. Виграють насамперед ті народи, які звикли до труднощів. Період Прометея в раку не буде мирним, позаяк у багатьох державах встановиться військова демократія, і всі національні держави відстоюватимуть власні національні інтереси. Технічні науки розвиватимуться все більш повільними темпами, а в підсумку їх розвиток припиниться. Комусь ця картина здаватиметься неймовірно похмурою, адже ми є людьми, які народилися в добу Прометея в Близнятах і звикли до відповідного способу життя. Але нові покоління, які ось тепер розпочинають з'являтися, дивитимуться на світ зовсім іншими очима і почуватимуться у цьому новому світі значно краще за багатьох із нас, за тих, які не зможуть пристосуватися до цього нового світу. І коли першому з цих поколінь виповниться вісімнадцять-двадцять років, воно почне успішно займати своє місце в авангарді суспільства. А вже найближчим часом відбудеться кардинальна зміна політичних лідерів. Ті політики, в гороскопах яких активізований знак Близнят, а також два інші знаки повітря, Терези та Водолій, переважно зійдуть із політичної арени. На їхнє місце прийдуть ті політики, у яких планети утворюють трин на початку знаку Рака із іншими планетами, розташованими на початку знаку Риб та Скорпіона. Справа в тому, що в одному градусі планета Х або Прометей перебуває близько дев'яти років. У знаку Близнят детермінований асцендент Зеленського та його Юпітер, а ще чотири планети знаходяться в Терезах та Водолії. Цей політик обов'язково має зійти з політичної арени вже наступного року. Разом з ним має піти Єрмак, у якого в знаках повітря детерміновані три планети, зокрема Сатурн в Близнятах. Також і Татаров, у гороскопі якого чотири планети перебувають у знаках повітря. У гороскопі Путіна п'ять планет, включно з місяцем та Сонцем, а також колесо фортуни знаходяться у знаках повітря. Випливає висновок, що справді наступного року він має піти в тінь. У Порошенка Сонце, Місяць, Меркурій у Терезах, а верхній місячний вузол у Близнятах. На перший погляд, здавалось би, він також має легко зійти з політичної арени.
Проте у першому градусі Рака знаходиться його Юпітер, із яким Прометей зараз перебуває у з'єднанні. Це потужно активізує амбіції Порошенка та його соціальну активність. Але оскільки Юпітер не має позитивних аспектів у даному гороскопі, а навпаки утворює квадратуру із Меркурієм та Сонцем, то ця активізація піде лише на шкоду політику. Одним словом, політичне обличчя України зміниться докорінно. І, очевидно, досить швидко, адже знаком Рака володіє місяць, який винятково хутко рухається своєю орбітою.